Привіт, мої котики і кочки. Я сьогодні буду грати в Roblox Adopt Me. Зараз прокачую петіка. Жалко, що не туди. О, значить, можна і так. Блин, а чё? Давайте, ладно, косточку. Все. Ну, чогось плюхнулося, ну ладненько. Все, давай. Оцю фігнюшку. Косточку оцю, все, давай поездку. Все, йдемо. На рататоски. На чому ти хочеш? Ой, я ж казала, що краще не довіряйте мені в руки кермо, а то я вас занесу не знаю куди. Ой, ну вибачайте, у мене руки до того місця ростуть. Блін, давайте краще удалимо її. Ай. Все. Ось тут ось. Ой, обережненько. Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Ой. Вроде все ще живемо. Ой, ой, зараз трішечки ні. Зараз е, плаваємо під водичкою. Плюх, плюх, плюх. Цін. Все. У нас е, уровень. Цін. Водичка. У мене отакий спеціальний круг. Ну, я його в аватарі знайшла. Я, короче, когда гуляла, то собі робила, типа, скін, типа я плаваю. О, машинка, давайте зараз її візьмемо. Та-та-та-та-та-та. Точно, а я ж хотіла ще давно собі машину купити. А давайте зараз купимо якраз, може, це і мій шанс, тому що в мене якраз гроші є. Так, Рататоска, іди сюди. О, господи, та Рататоска, іди сюди. Все, все, ти тут. Ага. Поездка. Все, сейчас Рататоска. Короче, кудись йдемо? Вау, машинка білка. Класно. Ну, мені в мене буде, не знаю що. Йдемо в салон машин. Сюди от. Вроде сюди. Ну, окей.
Якщо тут мені нічого не приглядиться. тисяча вісімсот! Скільки? дев'ятсот. Ще краще. Так. Що тут так воно дорого? Що так дорого? М? чотириста. сімсот зовсім. У вас, коротше, сильно великі ціни, я від вас ухожу. Щось тут у вас сильно все дорого. Це... Ой, щас. Ніна, як мені піти? У мене не трогається. Давайте заново. Що? Давайте краще респауном. Тому що в мене нічого, я не можу походити. Сейчас сразу телепортнемся. Сразу, вот так. Сейчас. Иди сюда. Біжимо на Рататоски кудись. Давайте зараз в цей подарочок зайдемо. Заходимо. Давайте ще глянемо, що тут нас буде чекати. Вау! I'm a Barbie girl. I love the narrow. Narrow plastic. Тести. Я привіт, тридцять п'ять. Так, зрозуміло. I'm a Кіцуні! Кіцуні! Боже, дракон. Бет, Бетик, Бетик. Бетик, Бетик, коровка. А тут у нас є жужу маленька бджілка. Одягаю по землі і сніжинки. Так, так, що тут? Фолі, фулі, фуні, фуні, хуні, муні, фуні. Так, тут якийсь пилісос, ну пилісоси мені зовсім не треба. Мені треба транспорт. Що тут є? Тут це от ми вам представляємо. Так, ну оця от фігня у мене вже на прикметі. Отака от фігня у мене вже є, тому вона мені не треба. А що це таке? Що це таке? Дві тисячі! Скак! Купить стандартные роликовые коньки. Та ні, мені краще якусь фігню купити краще, чим звичайне. Давайте зараз підемо на другий поверх. Може, там якісь машини будуть. Ну, недорогі, максимум двісті. Якось я накоплю. Паркурчик! За вікном біленький сніг. Куди ви мене приведете?
Так. Ой, отак якось. Звісно, вау! Паркурчик. Він прям такий складний, прям дуже. Прям, прям встать не, прям впасти не встать. Він прям дуже. А, ну реально, впасти не встать. Тому що я більше і не встану. Коротше, тут є така якась фігня. Типа якийсь поїзд. Рататоска, ти що, у мене в тайні можеш е, літати? Цікавенько. Так, за вікном біленький сніг. Вау, звісно. Ясно. Ай! <laughs> Ви це бачили. Коротше, купляємо отаку фігню. Ні, так, треба отаку от. А, да, вона сто п'ятдесят коштує. Давайте зробимо її червоненькою. Все, дивіться, яка штука у мене є тепер. Давайте її покладемо. Так, це у мене ж е, в транспорті чи в игрушках? А, от така от штучка. Жалко, що не в транспорті. Давайте зараз будемо проходити супер, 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 супер важкий паркур. Я його вже пройшла майже. Правда, на останньому я, май... я майже його пройшла, но впала на останньому. Да, бо я ж не можу без происшествий. Мені треба впасти обов'язково. Ну, от, бачите? О, я де заспавнилася. А давайте в цю фігнюшку, давайте. Давайте глянемо, що тут є. А потім ми ж не виберемося, да? Я ж так думаю, що ні. Правильно. Ми вибралися, правда, з трудом. Давайте зараз зайдемо. Ще раз давайте. Мені треба його пройти. Тому що я не можу, якщо його не пройду. Мені його сто процентів треба пройти. Бо я ж не я, якщо не пройду. І не впаду. Це вже в, в цілий другий раз впала на цьому от легенькому паркурчику. Та то ти у мене впав. Ладненько. За вікном біленький сніг. Заходимо. Так, приг. Все отак. Оці штучки. Приг. І на оцю, і на сонечко. Ви бачили, я думала, що я вже впаду.
А я що, зря проходила? Я думала, що мені оцю фігнюшку безплатно дадуть. Ей, я що, безплатно? Я що, зря проходила, оказується? Е, що це за інопланетянин? Я інопланетянин. Що це таке? Ладненько. Може, на оцій фігні щось буде. Ладненько. Ні. Давайте зараз підемо вже. Ну, ми вже будемо потихеньку закінчувати, ну а ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, жмякати колокольчики, ну і на цьому всім до побачення.